Когось повезли, дай Боже, аби когось повезли, встигли і вилікували. Амінь. Треба благословляти швидкі, коли вони їдуть. Пречудового і благословенного дня середи. Сьогодні шукаємо якоїсь доброї ідеї від великих або святих людей. То саме нині великий Антуан де Сент-Екзюпері. Він каже: люди сьогодні розучилися розуміти, не мають часу, щоб щось розуміти. Це цитата з «Маленького принца». Вони купляють готові речі, але ж немає магазинів, де продають друзів. Тому люди сьогодні не мають друзів. Уявляєте? Ну, ми будемо говорити не так про дружбу, але як про це, що люди розучилися або не хочуть розуміти. І дивлюся цими днями тут в УКУ, у Львові, сам більше відпочиваю. Я вчора дав завдання вам зробити для себе якусь щедрість, аби боротися зі скупістю, бо хто скупий до себе, той скупий до інших. То я собі подарував сон. У мене був сьогодні відсипальний день. Навіть не скажу вам, о котрій годині я сьогодні прокинувся, бо в такій годині вже деякі люди повертаються з роботи. Але такий день відсипальний до реколекції. І я бачу, як це класно, коли щось ти маєш часу протягом цілого дня більше читати, медитувати, поділитися, піти на глибину. Чому? Бо розуміти щось треба вчитися. Наш мозок так працює, що він постійно потребує поживи. Він постійно потребує чогось свіженького, якихось смаколиків. Так як шлунок потребує, як ми потребуємо, так і мозок потребує смаколиків. І Антуан де Сент-Екзюпері пригадує нам, що нам треба розучувати розуміти, розучувати розуміння певних речей. Якщо не будемо розучувати, ну то як прийде розуміння? А практика показує, що найбільше розуміння приходить тоді, коли ми про ті самі речі говоримо і підходимо з інших боків. Підходимо з цього боку, з того боку, ще з якогось боку. Пробуємо, коли вже самим не виходить, то йти в якусь школу вчитися. Пробуємо піти до друзів, до знайомих, в іншу спільноту, в інші обставини, в іншу дорогу, в іншу поїздку. І кожна інша можливість це як окрема грань, окрема сторона того самого. Тому запитайте себе сьогодні, чи я не розучився розуміти? Чи я не живу так, що чекаю, аби мені все готове на блюдячку, Що мені все готове на підносі подадуть. Зараз будуть якісь слова незрозумілі виговорювати. Чи не звик я вже до того, що навпаки я маю отримати все готове, спечене, приправлене, а мені не треба нічого робити. І це небезпечно. Тим більше сьогодні в еру штучного інтелекту, чату GPT і всіх хлопців і дівчат цифрових, які нам допомагають. Пам'ятайте, що розуміти треба вчитися. Розуміти, роздумовувати, приймати рішення, аналізувати. І доки ми це робимо, доти ми молоді. Коли ми перестаємо пізнавати, перестаємо вчитися, беремо тільки все готове, то старіємося, то стаємо більш порожні і менш наповнені. А шкода, бо життя таке файне. А шкода, бо навколо нас так багато цікавого. А шкода, бо найменші речі, які ми відкриваємо, які ми пізнаємо, також відкривають нам нас з іншої сторони. Сила. В тому і полягають стосунки. Ти спілкуєшся з такою людиною, і вона тобі відкриває з такої сторони тебе. Ти спілкуєшся з цією людиною, а вона тебе відкриває зі своєї сторони. І коли ми пізнаємо людей, речі, обставини, явища, тоді в кінці кінців ми пізнаємо і самих себе. Тому, товариство, збираємося і шукаємо різні способи того, аби розуміти, досліджувати, пізнавати і таким чином рости. Рости і рости. До якої міри? До такої, яку нам приготував Бог. Ну, майтеся файно. Мир вам!